Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Мій перший співрозмовник сьогодні Петро Черник, військовий експерт. Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! <clears throat> А можна я з Білорусі почну? І не в тому сенсі, що живе Білорусь, а в тому сенсі, чому раптом Путін вирішив сказати про ядерну зброю в Білорусі, чи то для Білорусі тільки зараз?
Все елементарно просто. Вони у пастці, вони зазнають стратегічної поразки в Україні. Плюс зараз прийшла інформація, що ми отримаємо по великому рахунку таку собі вундерваффе у вигляді боєприпасів зі збідненим ураном. А саме ця зброя помножена і на використання їхньої бронетехніки, в першу чергу леопардів і челенджерів, дозволить перебивати їхню бронетехніку як куріпки. І вони розуміють, що відповісти повноцінно на це нічого не можуть. Філософія і концепція «один народ» провалилася. Міф про другу армію світу розвіюється щодня на бойовищах в Україні. Лишається одна сакральна тема для їхнього фюрера – це ядерна зброя. І оце ота чергова Кузькіна мать, про яку свого часу казав Хрущов, виключно з однією метою – підняти пропагандистський угар у себе в Україні. Правда, це і своєрідний тиск на західний світ, дають зрозуміти, що готові йти до кінця.
Але якось не виглядає так, що західний світ злякався. Ну, тобто, я принаймні не помітив переляку ні в словах офіційних представників НАТО, ні в американців, ні... Ну, тобто вони сказали, що це якась єрунда і що це порушення домовленостей, але не виглядало так, що злякалися.
Страху нема і не буде. Більше того, розуміння, що Путін міг піти на такий крок, було давно, і ознаками цього є те, що найсучасніші винищувачі F-22 перекинули до Польщі. Це дуже серйозна розвідувальна ознака, яку ми, на жаль, пропустили. А бомбардувальник Б-52 уже здійснив своє патрулювання у акваторії Чорного моря із ракетою AGM-86. Це якраз та ракета, котра також може нести боєзаряд від 5 до 150 кілотон із дальністю завдання уражень до 2700 кілометрів. Причому зайшли у найпівнічнішу точку Балтійського моря, це вже практично досягає до Санкт-Петербурга. І великий артилерійський і реактивно-системних залпового вогню потенціал нарощується у Польщі. Союзники абсолютно адекватно і коректно усвідомлюють, що може статися, і страху жодного немає і не буде. Ця точка у їхній психології подолана.
Але це не заважає пропагандистам, про яких ви теж згадали, волати про те, що ми тепер спопелимо Польщу, спопелимо Литву і там спопелимо ще когось. Чому вони раніше не могли попелити Польщу, наприклад, з Калінінграда?
Та вони, ну, завжди у будь-якому великому протиборстві потрібні прецеденти. Потрібні прецеденти. То все ж таки, які б вони там зомбовані не були, але і їм потрібен отой так званий казус беллі, не кауза, не причина, а привід до війни, хай у пропагандистському режимі.
Угу.
І такий черговий привід знову з'явився. Пам'ятаємо головний вислів Геббельса: «Я можу утратити голову, але я не можу утратити обличчя». Це класична ознака абсолютно всіх без винятку тиранів. І нагадуємо, що тиранічні режими тримаються виключно на лояльності свого населення. Свою бидлу масу треба нескінченно годувати величієм, побєдобєсієм і тому подібне. А якщо розуміємо, що Путін зайняв у частині вирішення Росії положення обложеної фортеці, то по-іншому не може бути у принципі. Бо як тільки бидло щось запідозрить, воно може, ну я в це майже не вірю, але все ж таки якісь мінімальні ознаки на бунти можуть скластися, особливо в елітній частині, бо це ще боротьба і за еліти.
Але Путіна найбільше підтримують люди старшого віку. Люди старшого віку – це люди, які багато десятиліть перебували під впливом ще радянської пропаганди, яка буквально на кожному стовпі кричала про те, що ніякої ядерної війни ніколи ми не розв'яжемо, ядерна війна – це кінець людства, ну і тому подібне, нет, нет ядерної війни. Чи не виникне у цих дуже старших людей якогось дисонансу, що з одного боку ми тут багато років волали, що ми не хочемо ядерної війни, а тепер нам пропагандисти розповідають, що треба хотіти ядерної війни?
Ні, не виникне. Не можна недооцінювати пропаганду. Знову приведу вислів Геббельса. Ми боремося не за правду, ми боремося за ефективність. І знову ж той самий Геббельс. Пропаганда слабне на силі, якщо вона стає явною. А в частині пропаганди вони сягнули такого колосального рівня, що ніхто собі не може цього уявити. Той самий Геббельс у гробу перевертається, напевно, що від заздрості. Ваша думка, я прошу вибачення, можливо, за якусь гостроту моїх висловлювань, але така думка мала би право на життя, якби там були люди із критичним мисленням. Підкреслю, їх там немає. Їх там немає взагалі. Ті, що там мали рештки критичного мислення, або у могилах, або давно виїхали. Залишилося покірне рабське населення. До речі, всього дві імперії у світі перетворили своїх громадян на рабів. Це Татаро-Монгольська імперія і Російська імперія в усіх виглядах. Всі інші імперії мали рабів і мали громадян, а там громадян немає як явище.
Але це точно не стосується Білорусі, де підтримка війни, ну, невелика, м'яко кажучи, і тим більше білоруси точно, мені здається, не готові спопиляти Польщу чи йти воювати проти України.
А білоруси окупований народ, вони приречені, немає ніякої суб'єктної Білорусі. Спалах пасіонарний національний відбувся у 2020 році, але треба віддати належне їхньому тирану, він зумів їх обдурити і локалізувати. І їх занадто мало, щоб піднімати якийсь дійсно глобальний бунт у цій частині. Більше того, на мій погляд, все ж таки ключі, тобто кодові запуски будуть перебувати у руках росіян, а не у руках білорусів. Але зрештою, на цю хвилину це поки що жупел. Немає підтвердженого факту, що боєголовки уже перевезені.
Угу. Тоді резюмуємо цю частину розмови. Отже, анонси чи обіцянки про ядерну зброю в Білорусі в ніякий спосіб не впливають на перебіг і перспективи війни Росії з Україною на полях України.
Та і не можуть уплинути, якщо вони і відважаться на якийсь ядерний тактичний удар, то яка різниця, з якого боку прилетить ракета, з умовного Вітебську чи із Брянську? Тобто, ще раз, це бряцання ядерними м'язами. Нічого у них більше в арсеналі немає. Все, що могли у воєнному сенсі, застосували. Т-54, Т-55 рухаються у наш бік, і навіть БМ-13 «Катюша» вже знята із озброєння. Ну, щоб ми розуміли, як там все лихо.
Слухайте, а справді «Катюші», чи це якийсь фейк? Ну, вони справді хочуть «катюшами» воювати, вони чим? Чоботями будуть стріляти з цієї «катюші»?
Ну, давайте все ж таки не недооцінювати. Це все ж таки зброя. Я думаю, що старенькі снаряди, які 50 років відлежалися на складах, це 60, у них все ж таки знайдуться. Бо все ж таки більшовицька імперія в частині виготовлення масовості зброї таки сягнула колосальних показників. Свого часу ядерних боєголовок в кінці 70-х наклепали до 45 тисяч штук, в той час як американці десь 36 мали. Ну, щоб ми розуміли, що гонитва і гігантоманія, особливо в частині зброї, по попередній імперії була притаманна. Я б не скасовував цей потенціал, навіть якщо він трухлявий.
Ну, потенціал потенціалом, а Пригожин з Герасимовим сваряться за те, хто буде стріляти по черзі 152-ми снарядами.
Чудесно, прекрасно, у них почався снарядний голод, і при такому темпі, як рухаються, якщо не приведи, Господи, не допоможуть китайці, це направді серйозна загроза, то десь на кінець літа вони дійдуть до показників у 4 тисячі снарядів на місяць, більше не зможуть, в той час, як ми упевнено наблизимося до планки 8-10 тисяч, і це дійсно може бути передумовою для справжнього серйозного перелому.
Ну, добре, тоді давайте поговоримо про бойові дії.
Чи можемо ми зараз сказати, що анонсований, багато разів обіцяний і, так би мовити, широко прорекламований російський зимово-весняний наступ закінчився, видохся, здох?
Не закінчився, суттєво видихся, погоджуюся, і не здох. Давайте чесно і об'єктивно висвітлювати цю інформацію. Оперативно-тактичні дії тиску почалися ще в кінці листопада, коли доволі серйозне бойове угруповання вивели із правого берега Дніпра Херсонщини. Воно ж нікуди не поділося. Це від 15 до 20 тисяч доволі таки підготовлених вояків на той час і зосередили на східному плацдармі. Те, що не досягнули стратегічної мети, не вийшли на адміністративні лінії ЛНР, ДНР, ба навіть ламають нас вибило. Однак тиск таки здійснюється в тому самому Бахмуті на цю хвилину. В режимі наступу штурму перебувають їхні підрозділи, а не наші. Ми в режимі активної оборони. Чи це все видихається? Факт. Це так. Однак, коли кінцево дійде точка до переходу противника у глуху оборону, давайте не піднімати планку позитивних емоційних очікувань. Немає нічого гіршого, ніж ворога недооцінити. Краще його навіть трошки переоцінити. Приємність розчарування краще, ніж його гіркота.
Ну, але ми точно можемо говорити про погіршення якості російських військ.
Та не те, щоб це констатуюча величина, такий цікавий аргумент. У березні минулого року вони утратили живою силою 3900 особового складу, чуточку більше, а техніки поза 900 одиниць. А уже у грудні минулого року 21 тисячу особового складу, навіть більше, і 300 одиниць техніки, щоб ми розуміли, як змінилися акценти. Уважимо, стежимо за тим, що їхні так звані чмобики знімають в себе на тіктоках і розганяють у соцмережах. Кажуть дослівно, нам дали автомати Калашнікова, 3 магазини до нього і МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою. Ми готові воювати, але з такою зброєю, ну так не буває. Оце дійсно факт. Але знову ж таки, піхотні вали відмінити не можна. Класична їхня татаро-монгольська тактика – завалювати м'ясом, історичний аспект. І в цій частині, на жаль, цього людського масиву у них ще неймовірно багато. Будуть умирати, навіть якщо залишаться самі саперні лопатки, не буде навіть рушниці Мосіна.
З іншого боку, українські і керівники Збройних сил, і політичні лідери, включно з Володимиром Зеленським, кажуть про те, що ми будемо тримати оборону, ми не будемо відступати, ми не будемо здійснювати якихось перегрупувань. Чи не ризикована така непорушність?
Війна – це шлях обману. Ну, це констатуюча істина усіх воєн без винятку Харківської блискучої контрнаступальної операції. Ніхто не бачив, а вона склалася. І давайте ми направду цю тему залишимо у своєрідній пітьмі, тому що хороші, якісні операції потребують абсолютної інформаційної тиші.
Тоді я не можу не спитати про Нову Каховку. Я погодився з вами мовчати про подробиці операції чи про те, куди вони можуть рухатися, але давайте тоді хоча б про інформаційну складову. Розкажіть ви мені, що це було з Новою Каховкою.
Не розкажу. Ми дуже давно з вами не спілкувалися. Я зайняв позицію ще з середини минулого літа не аналізувати фронт. От таку я позицію зайняв. Поясню чому. Ще тоді мій аналіз розібрали на пропагандистських майданчиках у противника. Ось буквально кілька тижнів тому я дав серйозний аналіз по Криму воєнний, і дійсно кожне моє слово розібрали на майданчику у Скабєєвої. Відео є у відкритій мережі. Причому не просто розібрали, перекрутили, обрехали і використали у своїй пропаганді. Я дав собі слово, що я ніколи більше не буду тим елементом, який противник буде аналізувати, особливо у деталізації фронту.
А хоча б на питання, чому вони копають окопи в піску в Західному Криму, можете мені відповісти як військовий експерт?
Елементарно, просто чергова пропаганда. Вони мусять тримати у тонусі своє населення. Ми намагаємося на них дивитися так.
Піску! Пане Петре, в піску, там шторми зараз.
100% це для Homo sapiens, це нонсенс у голові, але ж вони не Homo sapiens, вони зайвохромосомні.
Ну, хорошо, добре. <clears throat> Давайте поговоримо про російську армію. От там ми можемо нескінченно багато аналізувати. Коли в них закінчаться вагнерівці?
Може завтра, може післязавтра, може тиждень, а може і не закінчиться, тому що 430 тисяч ув'язнених, навіть більше, в їхніх тюрмах є. І якщо вони дійдуть до висновку, що весь цей масив треба віддати в управління Пригожина, віддадуть. Питання, хто між у цьому смертельному поєдинку, бо це смертельний поєдинок між Спаркою, Шойгу, Герасимов і Пригожин, хто в цьому поєдинку виграє і чи Путін дозволить комусь із них виграти. Тактика Путіна дуже проста: divide et impera, розділяй та владарюй. І на цю хвилину він доволі ефектно використовує цю стратегію.
І чи потрапляє в цю дискусію, і в цю стратегію, і в цей, вибачте, ладно, не буду вживати це слово, заборонили мені. Чи потрапляє сюди Кадиров і оця от тік-ток війська Кадирова?
Кадиров наразі, на мій погляд, пішов на паузу і сам собі таке рішення прийняв. Він десь видужився, десь дистанціювався між оцією кривавою і жорстокою нещасною боротьбою між вежами Кремля. Однак це робочий інструмент, він нікуди не подівся. Питання лише коли Путін, чи він сам, чи хтось інший, можливо, Патрушев, Бортніков, вирішить активізувати цю карту, в якій тональності, і чи ця карта дозволить себе активізувати. Бо по великому рахунку Чечня і особливо Кадиров де-факто є собі самі по собі там у себе на Кавказі. Дістати їх там доволі нелегко, але не кажу, що неможливо, бо гроші ніхто не відміняв. Це найдотаційніший регіон у Російській Федерації, здається, другий за кількістю вливань, які там відбуваються.
Коли ми говоримо про російську армію, ми говоримо про катюші, ми говоримо про кількість загиблих, але ми мало обговорюємо їхні, так би мовити, тактичні інновації чи якісь, ну, те, що вони вчаться воювати. Наскільки вони вчаться воювати? І, наприклад, як цьому може сприяти те, що вони навчаються в Білорусі? І чому вони навчаються в Білорусі, а не знаю, там, Брянської області?
З'ясуємо це питання, бо в ньому є дві площини. Частково вчаться. Але і це навіть добре, що не вчаться тільки частково, а не так, якби це було зі здорового глузду правильно. Бо збірну Чорнобаївку ми пригадуємо, там серіал був із знищення їхньої техніки та особового складу. Це саме стосувалося острова Зміїний. І мій улюблений приклад – це Білогорівка минулої весни, де на одному місці 5 разів наводили понтон за добу, втратили 800 людей, 73 одиниці техніки. Гомо сапіенс так робити не можуть, але вони роблять. От вони роблять. Це константа, яку треба учитися приймати нам і розуміти, що в них абсолютно інша реальність у них в голові.
Угу.
Тепер Білорусь, як би ми до них негативно не ставилися саме до лукашенківського режиму, треба бути чесним, з 91-го року він приділяв увагу персонально, дуже серйозну, стосовно матеріально-технічної бази всієї армії, стосовно навчальних комплексів, навчальних програм і тому подібне. Тобто армія була під дуже пильною увагою, туди вливалися кошти, і навіть у якійсь частині в якості вони перевершили навіть росіян. З огляду на те, що це європейська частина, дуже зручна логістика, а Росія виявилася не готова до підготовки такої колосальної кількості військ, які довелося застосувати, думали, що все зроблять за 3 дні, то чому б не використати оцю хорошу зручну базу свого власного васала? Абсолютно логічно.
Ну і це призводить до підвищення все ж таки якості цих бійців. Тому що коли береться пересічний рязанський чмобік, везеться в Білорусь, а потім він потрапляє на фронт підготовленим бійцем.
Частково, знову ж таки, що вкладати в режим підготовленості? Хороший солдат, якісний солдат, за сучасними світовими вимогами, базова підготовка, підкреслюю, базова – це тактико-стрілецький курс, медична підготовка, основи вибухомінної справи і так далі. Це мінімум 3 місяці. Мінімум. У них 3 місяців нема. Максимум це місяць. Це відновлення якихось навичок, бо призовна армія в Росії існувала завжди, якісь елементарні дії з автоматом Калашникова, пістолетом Макарова, РПГ-7, вони все ж таки мали прищеплені, от це більше відновлення. Однак загальна філософія битви за Бахмут свідчить, що зроблена ставка на колосальні піхотні вали. І в частині, скажімо, того самого Соледару вона себе виправдала. На жаль, він на цю хвилину відбитий саме завдяки такій тактиці.
Але це говорить і про те, що там є величезний дефіцит сержантів і молодших офіцерів, я правильно розумію?
Цілком слушно і розумно, але в їхній філософії це не важить. В їхній філософії перша, друга, п'ята, 10-та, 11-та хвиля тих, хто має здохнути, а потім вони оцінюють тактичну ситуацію і застосовують рештки ще доволі професійних десантних військ, які у них є. Але і це помаленьку стає дефіцитом. 55-та бригада морпіхів чи 155-та, я перепрошую, можу помилитися.
155-та. 155-та.
Під Вугледаром перетворена на тихоокеанську сардину. І цей процес буде тільки наростати. Однак, повторю вдруге за нашу розмову, не можна недооцінювати божевілля ворога. Не можна, вони божевільні, а божевільні – це страшніші люди, аніж ті, котрі можуть критично оцінювати реальність.
Як так сталося, що оці два армійських корпуса, так звані, виявилися ледь не найбільш боєздатними частинами російської армії?
Ну, та ще, ну, знову ж таки, давайте недооцінювати їх. Дійсно, там є купу всього поганого, дурного, лихого, і можна оцих синонімів набрати неймовірно багато. Але все ж таки якась робота там ішла, і вона йде, не забуваємо, московський імперіалізм – це нескінченно мілітарний імперіалізм. Як би там не було, але оте, що називається, навіть перейду на їхню мову, як би я це не любив, учиться воєнному ділу настоящим образом, це їхня частина менталітету, і це не можна скасувати.
Останнє питання, якщо дозволите. На чиєму боці час зараз? Хто виграє від того, що зараз війна перетворилася в таку дуже якусь таку повільну і нерухому, в звітах читаєш одні і ті самі назви населених пунктів. Ну, тобто, виглядає так, що нічого не відбувається, крім того, що гинуть тисячі людей.
В історичному контексті колесо на нашому боці. Однак божі жорна мелють дуже і дуже повільно, але і дуже мілко. Потрібен час, і це правда. Філософія нашого виживання і нашої стратегії – це здоровий глузд і терплячка. Московський імперський дзвін смертельно поранений, він без бою не здасться. А хто хоч трошки вивчає історію, то знає, що імперії можуть умирати дуже і дуже довго. Османська імперія зазнала критичної поразки в 1863 році під Віднем. Можна вважати, що з того часу почався її колапс, а сколапсувала аж через 200 років. Російська імперія зазнала нищівної поразки у японській війні 1904-1905 року. Було зрозуміло, що колос упаде, але він упав аж у 1917-му. Може все статися і за один день, як і чи за 2 тижні, як із Ніколаєм Чаушеску. Це історія любить сюрпризи.
Угу.
Однак розуміємо, Путін б'ється на смерть. З огляду на те, що він біологічно відносно молодий, йому всього-навсього 70 років, а тирани живуть і до 96, то він буде битися за концепцію Північної Кореї 2 у виразі Російської Федерації. А насправді видихнемо тільки тоді, коли цей монстр розпадеться. Як на мій погляд, до цього ще доволі далеко.
Дуже дякую вам за цю розмову. Петро Черник, військовий експерт, був в нашій студії, в нашому ефірі. Дуже дякую за цю розмову.